Вітаю, друзі! Хочу сьогодні познайомити вас з таким чохлом для серветок, або можна назвати ще коробочка для серветок. В'яжеться дуже легко, а вигляд має, ось подивіться, який гарненький такий, охайний. І серветки не будуть валятися, якщо вони буде відкрита упаковка або пачка. Можна їх просто переложити ось такий чохол, і буде гарно виглядати у вашій столовій чи вашій кухні. Давайте з вами почнемо в'язати. Так, я буду в'язати з акрилу гачком номер 3. Ну, а ви можете зв'язати з бавовни або також з акрилу. Головне, щоб ниточка була не дуже ворсистою, бо це ж все-таки кухня або столова, справа з їжею. І так, починаємо в'язати. Робимо ланцюжок з 4 повітряних петель. Ось перша, друга, третя, четверта. І з'єднуємо в'язання з першою останньою петлею, з'єднувальною петлею. Ось з'єднали. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Накид на гачок і в кільце пров'язуємо ще 3 повітряних петлі. А ось цей кінчик я буду обв'язувати. Я його ось так буду прокладати і обв'язувати в'язання, буду так ховати. І так, ось це перший стовпчик. І ось знову сюди в кільце другий стовпчик. 3 повітряних петлі. Знову накид на гачок і пров'язуємо у кільце 3 стовпчика з одним накидом. Перший, другий і ось третій. В'яжемо такий самий простий бабусин квадратик. Так, далі знову 3 повітряних петлі і знову 3 стовпчика з одним накидом у кільце. Перший, другий, третій. Знову 3 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом у кільце. Так, третій. 3 повітряних петлі. І з'єднуємо в'язання з третьою петлею підйому. Перша, друга, третя. Просовуємо сюди гачок, протягуємо нитку через 2 петлі. Ось у нас такий утворився квадратик. Так, в'яжемо далі. Далі почнемо в'язати з повітряних петель. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Далі нам треба пров'язати ще 2 повітряні петлі. 1, 2. Накид на гачок.
І ось сюди в кутик в'яжемо 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі і знову 3 стовпчика з накидом сюди в арку. Перший, другий, третій. Далі 2 повітряних петлі і переходимо в цей кут. 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі і знову 3 стовпчика з накидом. В'яжемо 2 повітряних петлі і знову переходимо в кут. 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом в цю саму арку. 2 повітряних петлі і переходимо вже в цей кут. 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі. І нам треба пров'язати сюди 2 стовпчика з накидом, бо третій стовпчик – це петлі підйому. Пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. Перший, другий. І з'єднаємо в'язання. Ось так можна з'єднати. Ось. Так, в'яжемо далі. Тут пров'язуємо 3 стовпчика з накидом, але спочатку пров'яжемо петлі підйому. Це 3 повітряних петлі. Перша, друга, третя. І ще 2 стовпчика з накидом. Далі 2 повітряних петлі. В куту ми пров'язуємо ось 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом.
Далі дві повітряних петлі. Ось в цю арку пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. Дві повітряних петлі. Знову в кут пров'язуємо 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом. І так, перший, другий, третій. Далі 3 повітряних петлі. І знову 3 стовпчика з накидом. Далі 2 повітряних петлі. Ось сюди в арку пров'язуємо 3 стовпчика з накидом. Дві повітряних петлі. І знову переходимо в кут. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 3 повітряних петлі, 3 стовпчики з накидом, сюди ж, 2 повітряних петлі, в арку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі, в кут пров'язуємо 3 стовпчики з накидом, 3 повітряних петлі і знову 3 стовпчики з накидом в цю саму точку, в цю саму арку. Дві повітряних петлі і з'єднуємо в'язання. З третьою петлею підйому 1, 2, 3, ось третя петля підйому. З'єднали в'язання. Зараз одну хвилиночку, вибачте.
Так, ще раз. Все, з'єднали в'язання. І так в'яжемо по колу. Знову тут пров'язуємо 1, 2, 3. Це тут треба буде пров'язати ще два стовпчика з накидом і з'єднати в'язання ось цими петлями підйому. А тут пров'язали 3, потім 2 повітряних петлі, арку пров'язуємо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі. І далі ми в'яжемо, в кут в'яжемо 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом. Далі ось в ці арки, далі 2 повітряних петлі, в арку в'яжемо 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі, 3 стовпчики з накидом, 2 повітряних петлі. А в кут знову 3 стовпчики з накидом, 3 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом. І знову 2 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі і знову кут. І так продовжуємо в'язати, поки у нам не підійде той розмір, який нам потрібен. Ось, наприклад, ось розмір серветки. Тут у мене квадрат з 6 рядів. Ви дивитесь вже по своїм ниткам, по своєму гачку і в'яжете на той розмір, який вам буде потрібен. Хочу ще раз показати, як закінчуємо квадратик. І так, ми тут пров'язали 2 повітряних петлі. В арку треба пров'язати 3 стовпчика з накидом. У нас ось петлі підйому, це вже рахується як один стовпчик, тому ми ще пров'язуємо 2 стовпчика з накидом. Перший, другий. І з'єднуємо в'язання. Можна з третьою петлею підйому, можна ось так, як я з'єднала. І знову, ось ми з'явилися ось тут в арці. Ми сюди прив'язуємо 3 стовпчика з накидом, потім 2 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом, 3 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом, потім 2 повітряних петлі, 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі. І так в'яжемо на той розмір, який нам потрібен. Зустрінемося в кінці в'язання цього квадратика. І так, я дов'язала квадратик, 6 рядків зв'язала, і він в мене вийшов майже як серветка, трошки більше, якраз так, як мені потрібно. Ось серветка, ось квадратик. Ось. Так, тепер буду в'язати ось ці бічні сторони цієї коробочки. Зараз покажу, як це буду робити. Ось з'єднала я в'язання з третьою петлею підйому. Тепер пров'язую 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Далі пров'язую 2 повітряних петлі, накид на гачок і буду зараз в'язати ось за ось цю дужку, за задню дужку. Ось це передня, ось це задня дужка цієї петлі. Ось за ці дужки буду пров'язувати. Над стовпчиками, дивіться, над стовпчиками буду пров'язувати стовпчики з накидом.
Ось над цим стовпчиком цей стовпчик з накидом. Далі знову за дужку беру, знову стовпчик з накидом. І ось третій стовпчик з накидом. Так, далі дві повітряних петлі. І знову накид на гачок і за задню дужку. Стовпчик з накидом. Знову наступна петля ось сюди. Стовпчик з накидом. І ось ця стовпчик з накидом. Далі знову дві повітряних петлі. Знову накид на гачок. Ось над стовпчиками пров'язую стовпчики з накидом. Знову ж таки наголошую за задню дужку. Ось. Далі. Тут у нас три повітряних петлі, значить три повітряних петлі пров'язую. 1, 2, 3. Знову накид на гачок і знову за задню дужку. Три стовпчика з накидом. І так в'яжемо по колу весь цей ряд. Знову тут дві повітряних петлі, дві повітряних петлі пров'язуємо, накид, і знову над стовпчиками пров'язуємо стовпчики з накидами. Знову тут дві повітряних петлі, дві повітряних петлі. І знову над стовпчиками пров'язуємо стовпчики з накидом. Так, перший стовпчик, другий стовпчик, третій. Зустрінемося в кінці ряду. Ось цього ряду зустрінемося в кінці. В'яжемо самостійно. І так я вже доходжу до кінця цього ряду. Так, пров'язала дві повітряних петлі. Тепер мені треба пров'язати ще над цими двома стовпчиками стовпчики з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик. І з'єднаю ось так в'язання. Так, і так, одна сторона у нас вже готова. Ось так, один ряд цієї сторони, не одна сторона, один ряд цієї сторони. Далі в'яжемо наступний ряд. Тут у мене пров'язано три ряди. 1, 2, 3. Ви в'яжете так, як вам потрібно, на яку висоту вам потрібно. 1, 2, 3. Пров'язую 3 повітряних петлі. Далі ще 2 повітряних петлі. Накид на гачок. І вже наступний ряд бічної сторони я буду пров'язувати вже за дві дужки.
Другий ряд я пров'язую за дві дужки. І знову стовпчики над стовпчиками, а повітряні петлі над повітряними петлями. Ось за дві дужки пров'язала, далі дві повітряних петлі і знову за дві дужки. І знову так само в'яжу по колу. Ось, що отримується. Вже можна так повернути. У нас вже формується така коробочка. Дві повітряних петлі і знову під дві дужки. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, три повітряних петлі. Ну і так далі в'яжемо. Так, зустрінемося в кінці третього ряду. Ну, якщо вам треба два ряди пров'язати, то пров'яжіть лише два ряди. Вже дивіться, як вам захочеться, на яку висоту у вас буде ось цей чохол. І так, я пров'язала три ряди. І тепер з'єдную в'язання. Так, ось. Витягую цю нитку. Треба відрізати її, перетягнути на зворотній бік. Ось. Так, і тут вже за допомогою голки прошити її, цю ниточку у в'язання ось тут. І ось цю нитку теж треба сховати. Теж заселити голку і ось тут її прошити. Так, і у нас вийде ось така коробка або чохол. Ось, я вже приміряла серветку, щоб все підійшло, все підходить, все по розміру. Тепер треба нам ще зв'язати ще ось такий квадратик. Ось такий квадратик з 6 рядів. Ну, якщо у вас 6 рядів, ось цей квадрат, то і верхушечку ось цю треба буде теж зв'язати з такого самого розміру. Зараз покажу вище. Так, давайте зв'яжемо ще один квадрат. І так, я заховала всі нитки у в'язання, зв'язала ще один такий квадратик. І зараз будемо приєднувати до цього чехла. Значить, нам треба все приєднати так, щоб воно співпали всі арочки. Тому користуємося або ось такими штуками, або зав'язуємо ниточками. І так, я зараз закріплю ось тут, ось так. І тут <clears throat> по кінцям, ось тут кінчики, і треба порахувати ось 1, 2, 3, ось рівненько, щоб це все було. І тут зав'яжу. Можна зав'язати, можна закріпити.
Так, тут і тут так само. Так, ось кінчик. І ось тут шукаємо цей куточок цей. І потім 1, 2, 3. Ось до третього я буду зшивати. До третьої арки. Так, ну і тепер зараз почнемо зшивати. Зараз покажу, як я буду з'єднувати ці два елементи. І так, протягую нитку. Ось цей кінчик тримаю. Ось повітряна петля. І сюди ж пров'язую стовпчик без накиду. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І вже в наступну арку, ось сюди, знову стовпчик без накиду. Далі 3 повітряних петлі. І ось в цей кут стовпчик без накиду. Дивіться, можна пров'язувати стовпчик без накиду і так далі. 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. І я все ж таки хочу пров'язати так, як тут. 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. І знову сюди ж пров'яжу стовпчик без накиду. Ось так. Сформую тут теж кут. Так, далі 3 повітряних петлі, 1, 2, 3. І в наступну арку ось пров'яжу стовпчик без накиду. І знову 1, 2, 3, 3 повітряних петлі. І в наступну арку стовпчик без накиду. І так буду в'язати по колу аж ось до цього кінця. В куту я пров'язувала стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. Але можна було пров'язувати просто стовпчик без накиду і протягувати сюди 3 повітряних петлі. Це як вам подобається. Мені все ж таки подобається ось так. І так, 3 повітряних петлі. І ось в арку, дивіться, щоб арка з аркою співпадала, стовпчик без накиду. І так далі в'яжемо. Зустрінемося в кінці ряду. Так, я пров'язала. Тепер знімаю цю наживку, що я понаживляла тут. Так, і буду далі пров'язувати вже окремо. Зараз оцей кінчик, кутик оцей пров'яжу, а потім Ось цю сторону. Так далі продовжую в'язати, але вже не з'єдную. 1, 2, 3, це 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 1, 2, 3, сюди стовпчик без накиду, 1, 2, 3, сюди стовпчик без накиду, сюди ж пров'яжу 1, 2, 3, і знову в цей кут стовпчик без накиду, знову 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. І так дов'яжу до цього місця, далі покажу, що буду робити далі. Так, я пров'язала, тепер знімаю цю наживку, що я понаживляла тут. Так, і буду далі пров'язувати вже окремо. Зараз оцей кінчик, кутик оцей пров'яжу, а потім ось цю сторону. Так далі продовжую в'язати, але вже не з'єдную. 1, 2, 3, це 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 1, 2, 3, сюди стовпчик без накиду, 1, 2, 3, сюди стовпчик без накиду, сюди ж пров'яжу 1, 2, 3, і знову в цей кут стовпчик без накиду, знову 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. І так дов'яжу до цього місця, далі покажу, що буду робити далі. І так я пров'язала, і ось тут уже з'єднаю в'язання з'єднувальною петлею. Ось так протягну і потягну ниточку побільше, щоб потім за допомогою голки зашити цю нитку. Ось. Ось сюди я її зашью. Ось сюди. Так, зараз покажу. Так, ось з'єднала. Тепер треба на зворотній бік. Ось я її повертаю на зворотній бік. І тут уже закріплю. Ось. Ну і треба буде її сховати у в'язання. Можна навіть тут сховати. Так, і зайве відрізати.
Так. Так само треба зробити і з цією ниточкою, сховати її, ось тут закріпити. Ось тут, щоб вона не витягувалась. Далі треба буде пришити ось сюди кінчик і будемо прикрашати наш чохол. І так, всі нитки закріпили, все прошили, зшила я його, нитки сховала. Тепер ось цей кінчик треба ось тут просто звичайною ниточкою пришити. І далі вже прикрашаєте на ваш смак. Можна маленькою трояндочкою. У мене відео є на каналі, як її в'язати. Можна листочки ось такі і ось таку квіточку пришити. Ось так. Мені захотілося, і це теж є на моєму каналі, я дам посилання в кінці відео. Я, мабуть, пришью просто ось таку просту квіточку, пришью тут намистинку, ну і покажу, як це в мене вийшло. Ось такий чохол для серветок у мене вийшов. Значить, тут можна було ще обв'язати ось низ цієї бічної сторони, так само обв'язувати, як і обв'язували верх. В арку обв'язувати стовпчик без накиду, далі пров'язувати 3 повітряних петлі і знову в арку стовпчик без накиду. І так обв'язувати по колу. Ну, якщо у вас буде таке бажання, то ви це можете зробити. Мені подобається ось так. Підписуйтесь на мій канал, в'яжіть разом зі мною і бажаю вам успіхів!